Наступна складність. Клієнт боїться інвестувати гроші на десять, двадцять, тридцять років, не довіряє фінансовим установам. Ну, теж проведу таку аналогію. Люди, коли не знають, яка глибина, да, спочатку, ну, зараз актуальний період, да, відпусток і поїздки на різні озера, на море. Що робить в першу чергу людина, да, це перевіряє, от коли підходить, то поступово перевіряє, яка глибина. Тобто, які там камні, да, чи там пісок на дні. Тобто робить маленькі кроки в цю воду, в це озеро чи в це море. Так само і в світ інвестування. Да, тобто людина, яка ніколи не займалася, і довіритися, довірити свої гроші на десять, двадцять, тридцять років, це, ну, дійсно важко, да, якщо ти не знаєш, про що йдеться. Тому тут рекомендація така, що розпочати з людиною е, з простих фінансових продуктів. Для прикладу, той самий поточний рахунок, депозит, да, тобто з людиною розпочати з більш зрозумілих фінансових продуктів і більш легких та ліквідних. Тобто тут ми не будемо говорити про дохідність, тому що в даному випадку клієнт ще цього не сприймає. Перша задача ваша – це розпочати робити перші кроки. І хай це будуть продукти на три місяці, да, депозитні на шість місяців. Но людина, да, це, скориставшись одними, поступово почне користуватись і іншими фінансовими продуктами, буде вам довіряти. Так само рекомендуйте інформацію, да, відеокурси, щоб людина читала наші розсилки і вже безпосередньо з часом, да, на етапі сервісу, коли ви будете зустрічатися з клієнтами, поступово-поступово вони перейдуть до більш складних фінансових продуктів. Взагалі інвестування можна провести таку аналогію, як у життя людини. Да? Ми народжуємося, йдемо в дитячий садочок, потім перші класи, потім наступні, да, потім вищі навчальні заклади і потім йдемо на роботу. Так само і в фінансовому житті. Да, спочатку людина вчиться заощаджувати, хай навіть і в матрас, потім користується продуктами фінансовими, такими короткотривалими, ті ж самі депозити, і вже далі йдуть користування наступними продуктами, і, можливо, вже, вже й довготерміновими. Тому <clears throat> не звертайте увагу, прийміть це, і саме головне, щоб клієнт знаходився поряд з вами. Продавайте більш легкі фінансові продукти, зрозумілі для людини. І з часом він реалізує ті проекти довготривалі.
Окей? Рухаємось далі.